Привіт, друзі! Сьогодні 5 число січня, а 15-го, через 10 днів, відповідно, через 10 діб, може бути концерт, до котрого ми готуємося. І хочу запросити вас, користуючись нагодою, на цю подію онлайн на мій YouTube channel, на оцей, котрий я зараз записую відео. Хочу, щоб ми були всі разом. Тема сьогоднішнього відео – сім'я. Такі <laughs> потужні назви. Попередня назва була «Безцінний», зараз «Сім'я». Сім'я творча і в цілому сім'я цікава тема. Оскільки от нас буде троє, це якась клан, сім'я, <laughs> можна сказати, колектив. І авторські твори ми хочемо виконати на фортепіано. Запрошуємо всіх вас, друзів запрошуйте, щоб подивилися, послухали. Ми готуємося, щоб було якісно, і от зараз лише 10 днів залишається. А багато ще потрібно чого зробити. Я взагалі хотів би, щоб це було якесь таке з англомовним таким акцентом, ця подія, щоб була. Тому що зараз українцям в цілому нелегко, а англомовним легше, ніж зараз, ну, в більшості, ніж україномовним. Щоб допомогли. І другий фактор у мене поціновувачів дуже багато англомовних, і вони можуть долучитися до концерту і допомогти фінансово, тому що я відкрив валютний рахунок, і в мене гривневий є. І хочу залишити під цим відео в опису, в коментарі реквізити, де можна підтримати нашу подію, тому що ми ж сім'я. <laughs> До речі, от я хотів би, щоб сім'я запрошувала нас побільше, тому що зараз, ну, ми взагалі не тільки ж на вулиці граємо, і ми взагалі не знали в дитинстві, що ми будемо на вулиці грати. От. А зараз тим більше зима, 5 січня і 15-го концерт. А 10-го я хочу поїхати між цими днями, хочу поїхати і зробити чек-трансляцію, подивитися, як воно може вийти, щоб уникнути якихось помилок. Тобто трансляцію хочу, ну, може відбутися, можливо, буде в іншому місці. Приблизно 100 кілометрів від Києва, де зараз я знаходжусь. І тому я хочу поїхати і інструмент туди повезти, спробувати, щоб це було серйозно. Ми ж готуємося. Тому що в сім'ї дуже важлива тема – це дисципліна.
І з дисципліною ми можемо багато чого зробити. Тому я дуже вдячний тим, хто в цій сім'ї великій і дуже широкому цьому розумінні слова сім'я допомагав мені на моєму непростому життєвому шляху і творчому шляху. І я хочу подякувати тим, хто фінансово підтримував, ті, хто був такими, знаєте, людьми, котрі брали участь в моїх моментах в житті непростих. І тому це дуже серйозна тема. От зараз я хотів би, щоб хтось, хто буде вести цей англійською мовою концерт, я хотів би, щоб було. Тому що це дуже доречно було б. Тому що в мене дуже багато поціновувачів англомовних, і зараз вони запитують, що, як, до чого. А я не так володію, на жаль, англійською мовою, щоб вести концерт. І тому я хотів би, щоб хто буде вести? Ну, а оскільки ми сім'я, то запрошую до нашої сім'ї, хто може допомогти в цьому питанні. Потім ролик зробити, відео записати, щоб хоча б декілька днів ще попрацював цей ролик, для того, щоб люди дізналися про наш цей проєкт і про цей концерт, який ми готуємо. Таке довга назва. Composers Piano Live Stream Concert. <laughs> Ну, зато така інформативна назва. Тобто це композитори, автори, твори. Це так цікаво, знаєте, коли ми ділимося новими творами. В мене нові твори, я показав моїм друзям, а друзі показують мені свої нові твори. І потім це дуже такі зворушливі моменти, нове, свіже. І, хочемо зіграти для вас. Про сім'ю, знаєте, що ще хочу сказати, що, на жаль, ну, такого величезного почуття сім'ї я не відчуваю. Тому що, є такі шанувальники, знаєте, я їх називаю емейзинги. Ну, amazing не завжди він є частиною сім'ї, часткою сім'ї. Тобто він може бути поціновувачем, може бути amazing, beautiful, а потім, коли звертаєшся до нього там якось, щоб він посприяв чомусь, він каже, це не мій бізнес. Ну і все. Ну, така ментальність іноді буває у людей. Я нікого не припахую, я не попрошайничаю, просто, ну, якщо ти можеш там якось посприяти нашому успіху, і для тебе це дуже легко, не то, що там, знаєте, важко, я там, а ну давай там, паши на нас. Ні. Ну, якщо це в твоїй компетенції, це дуже просто.
Чому би нам не посприяти? Тому що сказати, що ми перлина, родзинка Києва, піано-фунікулер, це одне, а інша справа організувати наші тури в різних країнах. А що таке тури в різних країнах? Це фортепіано і стільчик. Все, ну, важко. От ми якраз так приблизно ті, що на фунікулері оце граємо, на піано-фунікулері проєкт. Можете, до речі, англійською одним словом через хештег піано-фунікулер набрати, і там буде дуже багато матеріалу, фото, відео. Так от, по суті, ми вже 15-го і такою ж командою, такою сім'єю і плануємо виступити для вас, для всіх нас. А зараз нам і водії потрібні, люди, котрі звукорежисери, саунд-продюсери. Нам потрібно, ну, люди, котрі володіють іноземними мовами різними, трансляції, щоб були. Ну, щоб не так, знаєте, провели там якось так на такому битому піаніно, на потрісканому телефоні записали все там трансляцію дешевому, старому. А щоб це було серйозно і, ну, якісно. Це не то, що там, знаєте, а ну давай, там напрягайтеся всі. Ні. Якщо так придивитися, це не дуже і не неможливо. Це можливо це зробити. Ну, і я навіть таку сміливість маю казати, що і інвестори можуть доєднатися до нашої сім'ї, тому що інвестуючи в цей проект, не дуже багато і потрібно, але дуже багато можна отримати. Нам буде добре, і вам буде добре. Ну, які інвестиції? Ну, транспорт, інструменти, техніка. І потім просто ми можемо гастролі, і тури, концерти, виступи, різні події організовувати, брати участь в них і допомагати навіть тим, хто більше нас страждає зараз. Тому що кожен по-своєму якось відчуває цей біль сьогодні. Це приємно, коли ти даєш, розумієте? Приємно, коли ти можеш комусь допомогти, пригостити когось. От дивіться, 21 числа у нас був концерт, і грудня, 21 грудня був концерт. І саме в цей день, прямо в день, ввечері концерт, а в день Юра Шевчук, один з тих, кого я також хочу бачити 15 січня. Так от він прямо в день перед концертом каже, що він знепритомнів, його швидка забирає. Він вибачився, побажав успіхів в концерті. Дякую. Так от, Сьогодні на моєму рахунку, я відкрив вже ж валютний рахунок, 0 доларів, хоча я рекламу ж даю, наче ж там, ну, дивляться, amazing. І на гривню 300 гривень, ну, тобто я трошки пограв, оце побув, ну, було потепління в Києві пограв, і 100 гривень там жінка одна на картку перевела гроші. А в день, от сьогодні, в день, от 5 числа, ну, може навіть трохи ну, пізній ранок чи в день, так, десь приблизно так, якась людина, чоловік надіслав 200 гривень, тобто 300 в цілому. Тобто, я не знаю звідкіля, можливо, він в той день, коли було тепло, от нещодавно я грав, і він просто сфоткав, ну, надпис цифри і врахував. Або він побачив мої пости, відео про підтримку, і він вирішив надіслати ці 200 гривень. Дякую всім. Так от, що мені, дивіться, Юра в лікарні, я навіть, ну що, дивіться, треба йому якісь апельсини, ну, принести, ну, символічно, ну, підтримати якось, якісь там, може, ліки йому потрібні. Ну і в цілому допомогти людині потрібно, знаєте, 200 гривень, ну що, 300. Або, ну, їхати в те місто 100 кілометрів, де має відбутися 15 числа, туди обратно 10-го треба просто за білет, це якраз 200 гривень. А мені ж універсал треба, щоб клавіші інструмент перевезти. Ну, коротше, знаєте, я вже про їжу, про воду, там, про якісь там речі вже взагалі мовчу. Ну, просто одна з таких от причин от такого нерозвитку класного, ну, є розвиток, ну, ми намагаємося, але так могло б було краще. Я вважаю, це така, знаєте, от люди дуже багато, котрі слухають мене, там все там, мої твори, вони такі, знаєте, на своїй хвилі знаходяться. Вони відчувають якісь такі, знаєте, все буде добре, я для них якась людина не людина, щось, ну, без болю він живе, без нічого, йому нічого не потрібно, їжа не потрібна, вода не потрібна, апаратура, техніка не потрібна, інструмент не потрібен, транспорт не потрібен йому, да й взагалі нічого не потрібно. От вони так вважають. І у підсумку відбувається мало досягнень. Тобто можна було б більше б досягати. От. Деякі взагалі кажуть, ну ти ж талановитий, ну все, значить. Значить, ти от після смерті станеш відомим, не переживай. Багато хто каже так. Ну так на повному серйозі. Всі ж відомі такі люди, вони ж після смерті відомими ставали. Так що не напрягайся, не напружуйся. Коротше, Або просто так, він талановитий, і хтось в нього у житті з'явиться, якийсь продюсер на білому коні прискаче, і в нього все буде добре. Знаєте, от така от історія. Ну, все ж хорошо. От. Я вже про заздриків, про хейтерів взагалі мовчу. От. Вороги їм не заснути, а вони мріють мене зігнути. Це мій текст був колись, а після того інший репер написав текст «Не сплять мої вороги, але сплять мої друзі». Схожий текст, розумієте? Тобто ми з ним оцей закон відкрили разом, не тому, що він в мене вкрав, він навряд чи міг чути цей текст. Я дуже рідко його виконував і взагалі. А це відчувається просто і в контексті його твору, тому що вороги, вони, знаєте, вони загострені, вони дивляться, слухають, слідкують і швидко приймають рішення. А друзі, ця тема ж сьогодні сім'я, свої, от, сімейні, вони дуже бувають такі, знаєте, інертні і якісь недисципліновані. Наче і свої друзі. Знаєш, так от як в сім'ї, знаєш, от є якась людина в сім'ї, або друзі, це ж також, по суті, ну, в великому значенні сім'я, подруги також. Так от, і вони якось ставляться до тебе так, знаєш, ну все буде хорошо, все буде добре і так от. Іноді навіть вороги роблять більше добра, ніж друзі, і навпаки. Ну, тобто, наш концерт, я не хочу, щоб крали пісні. Нам же що потрібно? Я ж кажу, що трансфер, ля-ля, а також нам потрібні люди, котрі будуть захищати документально всі ці закон теми. Ну, це наша справа, це композиція, значить, реєстрація, всі нюанси, щоб це було. Тому що вороги, вони ж беруть там, ця відома моя тема, пам'ятаєте, Team Power. І так далі. От. О, Amazing, багато хто знає, хоча в мене дуже багато різних тем, ну, цю більше, ну, знаю, там про неї говорять. Так я ж за що кажу, що людина аферист, там, наче і хоче собі присвоїти, наче це його там. Ну, от, просто я граю, він це з відео взяв, зробив аудіо і потім розміщує на там шизамах, на оцих там iTunes, там туди-сюди. Потім навіть YouTube накрутив, щоб те відео, з якого я, де я там граю, і він зробив з нього аудіо. І він накрутив YouTube, щоб закрили і поудаляв. Той, хто автор відео, я автор цього твору, а якийсь аферіст настільки такий, знаєте, Безсоромний, що накручує YouTube, щоб прибрати з YouTube це відео, де я граю аудіо. Тобто є навіть духовно, знаєте, є чаклуни там різні, коротше, я через таке проходив, це взагалі. Значить, моліться там, підтримуйте молитовно наша сім'я духовна. Якщо там фінансово підтримати, транспортом. Ну ми ж працюємо, ми також підтримуємо когось. Хтось йде і хоче скоротити собі віку. Почув твори, залишився живий. Значить, ми також працюємо, допомагаємо. Ну, на фронті, знаєте, алігер ком алігер. Нам різна зброя потрібна. Ми от фортепіано, композиторська історія. От. Хтось ще інше, ну, в нашій цій сім'ї, наших цих проєктах. От зараз мені їхати на чек-трансляцію 10-го. Між от зараз 5, а це буде 15. Ну, їхати треба з інструментом, щоб попробувати, щоб якісно ж було. Ми ж для вас з повагою, з любов'ю до вас ставимося. Ми ж про сім'ю сьогодні тема у нас. Це нормальна історія, повага, любов в сім'ї. Так я, ну, поїду з інструментом, з електронним, і, ну, куди його в автобус запіхувати. Ну, коротше, багато питань. Ну, в цілому, знаєте, хочеться, щоб ведуча розповіла ж концепцію, що може бути плазма якась, екран великий, зібралися люди, ті шанувальники своїх друзів, щоб вони новими шанувальниками стали, поціновувачами. Щоб вони там по 500, по 1000 доларів перечислили для нас. Для них це не сума за кордоном. А це ж треба відео зробити, ще, щоб воно декілька днів попрацювало. Ну, а хто англійською мовою його зробить? Треба, щоб, ну, обережно, так коректно все це піднести. От, делікатно на цю тему поговорити. Щоб і ми, як попрошайки, не виглядали. І щоб люди не злякалися. Ну, а це нормальна історія. Тим більше, що зараз взагалі в Україні війна відбувається. От. І для нашої сім'ї це була б така підтримка дуже класна, що хтось може, ну, от англійською мовою допомогти нам. Транспортом, технікою, ось, гаджетами. Ну, долучайтеся, будьте сміливі. Тому що ми так дуже так, знаєте, скромненько так помовчуємо, знаєте, а люди думають, все буде гаразд, знаєте. Вони в центрі Києва грають, у них класні твори, нічого з ними не станеться.
Тому я ж кажу, що я коли був, мені 6-5 років було приблизно, мене тато кинув, по плоті тато мій, кидає в озеро дуже глибоке, я потім дізнався, в Казахстані ми відпочивали. І я там, знаєте, як в фільмах, людина нагору туди, от наверх, і таке сонце там десь там скрізь воду, десь там в далечині, так, в глибині. Так в мене така схожа ситуація була. Так я навчився плавати. <clears throat> Ну, це добре, знаєте, а потім пішло життя. Тобто він, тато, хотів, мотив який був. Я розумів, щоб я був сміливим таким, знаєте, що таким, знаєте, мужнім, все. Ну, можливо, навіть і небесний творець так і хотів через мого такого земного тата зробити так, щоб я був таким сміливим і багато чого вмів, незламним. Так от, я кажу, що це добре все, але люди добрі, знаєте, що зима, війна, емоції, тому що, знаєте, коли з роками, де тури, де концерти? Ну, емоції, тому що ми ж люди, ми живі, і ми хочемо, щоб реалізовуватися. А злі, я ж казав, оці вороги, їм легше реалізовуватися, тому що вони вниз ідуть. Всі ці поз'являлися нові там соціальні якісь проекти, там, я не знаю, там, не хочу рекламувати назву і казати. Чому там багато успішних? А що вони роблять? Не кривляються, дригаються не на свої пісні і таку дичину там, ну, виконують, що це просто ніякі ворота, як то кажуть, не лізуть. Але вони, ну, дуже багато грошима, тому що вниз іти легше. От і все. А ми ж то хочемо туди, нагору, щоб у нас і духовна була історія цікава. Притому і проста, тому що дуже духовно, супердуховно, ну, також просто зробити. Я полетів у космос, і мене не видно. А де він? Я кажу, та я в космосі, я дуже високо. А де? Не бачимо. Тому що я в космосі. Я художник, я так бачу. У мене таке супер таке от, супердуховне такі от твори. Ви не розумієте. Так також дуже легко, або вниз іти дуже легко. А от бути цікавим і духовним і тут, і зрозумілим для людей, тобто на літаку робиш авіашоу, що тебе бачать люди, от ти от під мостом. Або там якісь фігури тут близько, тебе можна побачити, почути, відчути. Але при тому це дуже така серйозна операція.
Тому я ж кажу, що нам важче так. Тебе в космос запустили, там супер якісь там проекти, там полетів, все, готуєшся. Ризику не дуже багато. В тому плані, якщо це все дуже-дуже так підготуватися до того. І ризику не дуже багато йти вниз. Ну, дійсно, ти ж по шапці отримаєш потім, коли вже закінчиться або життєвий шлях, або після нього, або там посередині шляху. Тому що ти ж сієш, сієш, вниз ідеш. Дичину. Отримаєш дичину. Ну ми ж не так, ми йдемо, ми хочемо мати сім'ю і в сім'ї братів-сестер, котрі допомагають нам в сім'ї разом. І ми ж то допомагаємо своїми творами, своєю діяльністю, не тільки творами, взагалі в цілому. Багато чому. Тому 15-го концерт, хочу залишити реквізити, долар і гривня під описом, в описі під відео в коментарях. І готуємося до концерту 15-го. 22-го у мене день народження, також неділя, як і 15-го. Це буде, планую, трохи інший концерт, там різні пісні, хочу багато нових заспівати, зіграти. Там буде різні-різні напрямки діяльності, не тільки композиторська фортепіано, а 15-го композитор і піаніст. 19:00 за київським часом, 15 січня. На цьому каналі, на моєму каналі. Дякую за увагу. На все добре.